Восьмиядерний 16-потоковий AMD Ryzen 7 7435HS, RTX 4070, 512 ГБ SSD та один з найкращих, якщо не найкращий дисплей в своєму класі. Lenovo LOQ. Що там далі? Планчики? Ноутбук виконано з сірого пластику, доволі якісного та приємного як на дотик, так і на колір. Люфтів, скрипів помічено не було. Збірка на совість. Петлі якісні, тест на MacBook проходить. Підтверджено. Знизу дизайн досить приємний, цікавий. Наліпки, звичайно ж, в перший день знімаємо і приємно, красиво. Клавіатура з підсвіткою білого кольору, дворівнева. Вона хоч і без якихось додаткових функцій, анімацій, RGB і тому подібного, але це якісна підсвітка, рівномірна. І в темряві клавіші видно просто чудово, друкувати приємно. Клавіатура фірмова Lenovo, яка вбудовується в більшість ноутбуків цього класу, претензій взагалі до неї немає, стілки повнорозмірні, клавіатура сама також повнорозмірна з намблоком, Control зручний, він з краю, його зручно натискати при грі в активні шутери. WASD ніяк не виділені, і функціональні клавіші також натискати зручно, хоча й вони і менші. А що стосовно портів цього ноутбуку? З лівого боку їх немає. Позаду два USB-A, HDMI, Ethernet та вхід для зарядки. З правого боку USB-C, тумблер вимикання веб-камери, фізичного вимикання, так, це не просто програмне заблокування. Комбінований аудіороз'єм та ще один USB-A. Так, ви все правильно зрозуміли, в сучасному лептопі всього один USB-C та аж три USB-A. Але якщо подивитись під іншим кутом, то для геймерів цього більш ніж достатньо, і підключити там ігрову клавіатуру, мишку, окей, достатньо. Але для мене, як для креатора, цього замало, тому що ноутбуку для монтажу вистачає, я на ньому змонтував декілька проєктів, взагалі ніяких проблем не було помічено, не З прем'єром працює взагалі чудово. В Full Resolution Playback 4K, 10 біт 422 без зайвих проблем. Тобто монтувати на ньому можна, він для роботи підходить, але ні картрідера жодного, ні microSD, ні SD-рідера, ні достатньої кількості Type-C, тому що, ну, для мене, наприклад, якщо нема картрідера, то хоча б Type-C дайте, щоб можна було нормально перекидати з камери. Але мені одного замало, тому що в мене в будь-якому випадку буде підключено через Type-C ще додатковий зовнішній SSD. Так, я розумію, що тут там 512, так, чи можна доставити терабайт і користуватись, але, ну, все одно це перестраховка, буває часто, да, треба зовнішній SSD. Що я робив би в такому випадку? Якщо брав би для себе цей ноутбук, я би ставив одразу 2 терабайти. Ну, це стосується лише таких контент-крієтнутих, як я, так? 2 терабайти SSD одразу, щоб не паритись. І тоді, да, тоді ви забудете за ці порти, вам вони байдуже будуть. Один Type-C достатньо, щоб скинути дані з камери, і все окей, достатньо. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою 15,6 дюймовий Full HD IPS дисплей з якісною матрицею, частотою оновлення 144 Гц, охопленням sRGB 100% та яскравістю 300 ніт. Так, яскравості не занадто багато, це стандартна цифра, але картинка надзвичайно приємна, кольори досить реалістичні та кути огляду досить хороші. Я прям задоволений цим дисплеєм, на свою вартість він виправдовує максимально. В цьому класі з там подібних дисплеїв з такими ж характеристиками це найкращий або один з найкращих дисплеїв 100%. А що ж всередині цього малюка? Серце цього сірого звіра AMD Ryzen 7 7435HS, 8 ядер 16 потоків, частота до 4,5 ГГц, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5, Nvidia RTX 4070 з 8 ГБ відеопам'яті GDDR6 та TGP 115 Вт. Forza Horizon 4. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. З температурами все чудово, картинка плавна, приємна. Ніяких проблем з нею немає. FPS на рівні, frame time також чудовий. І взагалі, ну що тут казати, цей ноутбук себе дуже гарно показує в іграх. І, чесно кажучи, я очікував навіть трішки менше за рахунок того, що TGP нижче, ніж той, що я раніше тестував з цією ж карткою. Але Цей малюк мене приємно здивував. До речі, дуже приємний дисплей, який також по характеристиках нічим не виділяється, ніби звичайний Full HD дисплей, так, там яскравість всього 300 ніт, максимально стандартний дисплей, який тільки може бути на цифрах, але саме картинка, вона така соковита та приємна. На неї дуже приємно дивитись і має дуже гарні кути огляду. А я їздю не дуже гарно. <laughs> В ігрі. В ігрі. Але знаєте, дивлюсь, що навантаження, ну, що процесор, що відеокартка, вони такі трішки на розслабоні, так? Особливо процесор такий, ну, тридцяточка, 30-40% на чилі, на розслабоні. А картка, ну, да, 60, 70, досить непогано бере. В цілому гарно себе показує, мені подобається. Ноутбук, до речі, не якийсь гарячий. От в межах тачпаду та клавіатури не відчувається. Тут зверху трішки відчувається тепло, але немає якогось дискомфорту. Ледь-ледь тепленький, тобто немає якогось прям яєчню не посмажиш. І, до речі, режим турбо охолодження зараз. І можемо почути, який шум йде під час цього режиму. PUBG, високі налаштування, максимальна роздільна здатність. Грати комфортно, температури приємні. Картинка без переривання, FPS тримається в середньому в межах 70-100. Дуже залежить від сцени, від локації. Опа-опа. The Last of Us. Високі налаштування, максимальна роздільна здатність.
Картинка плавна, грати комфортно. Деталізація на дуже крутому рівні, наче фільм дивишся. Поки нижче 50 не просідало. І ми розуміємо, що це дуже активна сцена, і нас загризло. Counter-Strike 2. Дуже високі налаштування, максимальна роздільна здатність. Грати комфортно. Температури досить непогані. Відеокартка взагалі просто неймовірно. 60 градусів, це дуже класно, дуже гарний результат. Охолодження в турборежимі зараз. Результатом загалом задоволений. Насправді на дуже високих налаштуваннях. Це результат гарний. Причому, враховуючи, що картка не з максимальної TGP, які бувають. Я би навіть сказав, з досить невисоким, так?
Низькі налаштування 1280 на 720 пікселів роздільна здатність. В такому режимі температура ще нижче, FPS вище. Чесно кажучи, я очікував більшої різниці з дуже високими налаштуваннями. Але, друзі, я знаю, що ви будете писати в коментарях, я вам нагадую, що CS 2 дуже погано оптимізована і не потрібно писати, що там ой боже, 150-200 FPS на низьких, який жах. Ну так і є, ну що вам ще сказати. Не знаю, мені особисто і 100 FPS вистачає з головою пограти. А оці ваші приколи, що ви побачили в якихось там, я не знаю, учасників Наві, що має бути 300-400 FPS, ви собі надумали, ну спустіться на землю трішки, ви не кіберспортсмени, вам не треба про це думати. Грати можна, навіть потрібно, дуже комфортно. <laughs> Як я убив гарно. Оце прикольчик такий, да? <laughs> І мене гарно вбили також. А з коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows 11, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності твого девайсу. Загалом ноутбук мені сподобався, досить оптимальне рішення за свою ціну, співвідношення ціна, характеристики, можливості та те, як він це віддає, дуже круте насправді, тому що і дисплей класний, і продуктивність на рівні. Звичайно ж, звук. <laughs> Ми про звук взагалі не говоримо, тому що на Windows ноутбуках, більшості Windows ноутбуків, я вважаю його, що практично немає, і я навіть не розцінюю це. Так? Він просто є, і на цьому ноутбуку він досить гучний. Звичайно, як завжди, не вистачає об'єму, низів, тут, я думаю, ви все розумієте. А сам ноутбук крутий, за свою вартість всім рекомендую. Кому потрібно помонтувати чи зробити щось в After Effects, Веб-дизайнерам, дизайнерам графічним, хто працює в ілюстраторі, також рекомендую. Звичайно ж, люди, які от з креаторської сфери, я б одразу рекомендував би додати оперативки, щоб було 32, тому що 16 DDR5 саме її вистачає в цілому. Але, знаєте, ось так прям з натяжечкою, і якщо ви працюєте от в основній програмі, в одній, ви не відкриваєте там 150 вкладок в Chrome, як це часто буває потрібно, так, ще десь зараз буває часто треба додатково ще чат GPT, ще телеграмчик відкрити, туди-сюди, і вже набігає оперативки тільки Chrome на 150 ГБ. Тому ми це розуміємо і додаємо одразу краще на прозапас, щоб було більше оперативки. Тут, благо, це можна зробити без всяких проблем. Звичайно ж, SSD також можна додати. Вам дякую за увагу. Кому сподобалось це відео та ноутбук, тисніть вподобайки та пишіть нам, щоб його замовити. Не забувайте підписуватись на наш канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Мирного вам неба, не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!